У Сумах до 77-х роковин з дня вигнання нацистських окупантів з території України вшанували пам'ять загиблих на тій війні та загиблих у зоні проведення операції Об'єднаних сил. Учасники ходи поклали квіти до монументів «Вічна слава» та «Скорботна мати», а також на Алеї слави, яка з'явилася на центральному кладовищі у 2014 році.
Для мене це дань, такий приклад патріотизму. Зараз дуже багато суперечок про те, як треба виховувати молодь, хто такі патріоти, що саме треба розповідати молоді. Я вважаю, що треба акцентувати увагу на історії України від козацтва до сьогодення. Зв'язавши цю історію про те, що боротьба триває, про те, що сьогодні день, коли ми згадуємо захисників, які віддали своє життя за нашу незалежність, ще тоді звільнивши Україну від фашистських військ, це те, що треба робити, те, що треба пам'ятати, те, на чому треба акцентувати увагу.
Україна разом з Білорусією і Польщею – це, скажімо так, три, напевно, країни, які найбільше постраждали в Другій світовій війні. Саме на Європейському театрі бойових дій. Ну і кореспонденти, скажімо так, іноземні, які тоді в 43-му році проїжджали Україну, говорили про те, що це територія, яка найбільше постраждала від війни. Коли ми говоримо таку вже затягану фразу «ніхто не забутий, нічого не забуто», треба, напевно, все-таки думати і про тих, хто лежить без хреста і домовини. А на сьогоднішній день в межах міста Суми лежать, скажімо так, бійці 41-го року, 43-го року, першої спроби визволення Сум в лютому 43-го року, які до сих пір не поховані, їхні місця поховань не облаштовані.
За словами Олега Корнієнка, у Другій світовій Сумщина втратила понад 195 тисяч своїх мешканців, у тому числі мирних жителів.